Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Лунін не залишить Реалу жодної копійки. Українець ігнорував усі пропозиції, а Перес розлючений. В Італії знайшли винуватця провальних виступів Довбика за Рому. Клуб М Л С жорстко принизив росіянина, проігнорувавши прапор країни-терориста. Зінченко влітку мав несподівану трансферну пропозицію. Українець твердо визначив своє майбутнє провести сезон за спиною Тібо Куртуа і через рік шукати новий клуб вільним агентом, повідомляє Дон Балон. Упродовж літа Реал отримав кілька пропозицій щодо Луніна, але жоден з претендентів не видався воротарю цікавим. Продовжувати контракт Андрій також не планує, тому вже в січні може домовлятися про нове місце роботи. Щоправда, у нинішньому сезоні йому світить відіграти лише ранні стадії Кубка Іспанії або другорядні матчі інших турнірів. Карло Анчелотті задоволений, адже воротарська ланка повністю укомплектована. Натомість Флорентіно Перес явно не в захваті. Реал ніяк не зміг монетизувати минулу вдалу кампанію виконання Луніна. Якщо вам подобається наш контент, підтримайте мене і підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та ку ар-код на екрані. Нападник збірної України Артем Довбик переживає складні часи у складі Роми. Улітку український нападник покинув Жирону та приєднався до римського клубу. Такого ж вдалого дебюту, як у складі каталонської команди, у Ромі в Артема Довбика не сталося. Матч проти Ювентуса став черговим для українця, в якому він не відзначився результативною дією. Італійське видання Il Giornale поставило Довбику за матч проти туринців оцінку п'ять балів. Як завжди, дуже мало м'ячів в грі, за які можна зачепитися. Він страждає від схеми Де Россі, оскільки майже завжди грає спиною до воріт, написало видання Il Giornale. Нагадуємо, що Рома у трьох турах набрала лише два очки. Наразі римляни перебувають на сімнадцятій сходинці турнірній таблиці. Представники М Л С Атланта Юнайтед поглузували зі свого гравця з Росії Олексія Міранчука. Представник країни-агресора у літнім міжсезонні перебрався до М Л С, ставши гравцем Атланти. Однак у новій команді його громадянство не всім до вподоби. У ніч на перше серпня Атланта мінімально обіграла Шарлотт один нуль. Перед стартом поєдинку гості в своїх соцмережах опублікували стартовий склад, в якому біля прізвища кожного гравця позначили прапор його країни. Міранчук став єдиним футболістом, походження якого проігнорували.
двадцятисемирічний фулбек Арсеналу Олександр Зінченко мав декілька трансферних пропозицій минулого літа. Однак, за інформацією джерела, Арсенал відхилив всі пропозиції. Останньою була пропозиція щодо трансферу Зінченко і його партнера Габріеля Жезуса від неназваного клубу із Саудівської Аравії, яку канонірі також відхилили. Минулого сезону Зінченко провів за Арсенал у всіх турнірах тридцять п'ять матчів, забив один гол та зробив дві результативні передачі. А раніше Зінченко потрапив у рейтинг найбільших розчарувань сезону в А П Л. Головний тренер Карпат Владислав Лупашко підбив підсумки матчу п'ятого туру У П Л проти Ворскли один один. Якщо розглядати перший тайм, то, звісно, враження не дуже позитивні. Команда, яка настільки домінує в першому таймі, не повинна втрачати таку гру. Це стосується нашої фізичної підготовки, психології. Ми робимо кроки вперед, але повторюся, якщо ми входимо в гру і маємо таку перевагу, це щось означає. Хлопці можуть виконувати поставлені завдання та розуміють свою роль на футбольному полі. Такі матчі ми не маємо відпускати. Ми маємо дотискати суперника та створювати ще моменти. Але сталося так, як сталося. Попередній тренерський штаб готував команду під свої вимоги, під бачення футболу. Вважаю, після їхньої роботи фізичний стан гравців був непоганий, але специфіка гри нашого тренерського штабу інша. Тож треба працювати над витривалістю зовсім іншого характера. Нам потрібно виконувати більше роботи над ривками, більше спринтів, більше роботи над стартовою швидкістю. Ці аспекти слід підтягувати, сказав Лупашко. Повідомляється, що бразильський вінгер Фернандо Маседо не буде грати за одеський Чорноморець. Стало відомо, через що гравець прийняв таке рішення. двадцятирічний бразилець вирішив не підписувати контракт з моряками через напружену військову ситуацію в Україні. Також Маседо злякався звуку повітряної тривоги. Наразі бразилець залишається без команди та має статус вільного агента. У молодіжці клинків Фернандо зіграв дві гри в юнацькому кубку Англії. Зазначимо, що раніше француз Самбо Сісоко відмовився повертати в Ворсклу через війну в Україні, через що полтавці змушені були відпустити гравця. Також Брайан Себальйос сумнівався, чи залишитися в «Динамо», але кияни змогли вмовити колумбійського захисника. першого вересня матч п'ятого туру чемпіонату України Кривбас-Шахтар було припинено на п'ятдесятій хвилині через повітряну тривогу. Під час екстреного голосування було ухвалено рішення перенести зустріч на невизначений термін. Згодом тато таке повідомили, що матч дограють у двадцять п'ятому році. Утім, як повідомили трибуна крапка ком в У П Л, ліга шукає вікно для догравання матчу з урахуванням усіх чинників, зокрема навантаження та логістики Шахтаря в Лізі чемпіонів. Заява про можливу дату догравання У П Л поки не готова робити. Триває процес пошуку.
Півзахисник «Динамо» Валентин Рубчинський не перейде в Карпати, повідомляє журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. За інформацією джерела, президент київського клубу Ігор Суркіс в останню мить наклав вето на перехід хавбека в оренду до львівського клубу. Причому відзначається, що львів'янам вдалося узгодити особисті умови контракту футболіста, повторивши його столичну зарплату. першого вересня Рубчинський дебютував за «Динамо» в матчі п'ятого туру У П Л із Ел Ен Зе, відігравши шістдесят хвилин. Дніпро один влітку зник з футбольної мапи України. Тренерський штаб та футболісти Дніпра один більше часу перебували в режимі очікування, сподіваючись, що клуб, який за підсумками сезону кваліфікувався до Єврокубків, продовжить існування. Зараз, коли команда фактично існує лише на папері, вже колишній головний тренер спортклубівців Юрій Максимов у відвертому інтерв'ю спорт крапка ю а зізнався, про що він жалкує під час перебування в Дніпрі один. Як ви зараз? Чим займаєтеся? Вчора брав участь у матчі ветеранів в Одеській області. Цікаво було грати. Зараз повертаюся додому. У липневому інтерв'ю ви казали, що в Дніпрі один залишилося три працівники – головний тренер, директор та бухгалтер. Ви ще в статусі працівника клубу? Вже ні, у липні звільнили. Як розвивалася ситуація в Дніпрі один? Після матчу з Чорноморцем були плани щодо продовження існування клубу, а в червні все змінилося. Так, був план, що п'ять гравців продадуть, щоб були гроші на існування, а потім все в один момент змінилося. Чому? Це вже не до мене. Коли у клубі почалися проблеми ще під час чемпіонату, думаю, що футболісти вже розуміли, що до чого йде ще під час чемпіонату. Які плани на майбутнє? Влітку говорили, що був інтерес Чорноморця щодо співпраці з вами, як з головним тренером. Про Чорноморець не чув. Зараз періодично катаюся на матчі ветеранів, отримую задоволення. А як буде далі, подивимося. У футболі так і буває. Когось призначають, когось звільняють. Даєш результат – працюєш. Не даєш – до побачення. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.